Петлі Глісона. Основні види петель Глісона, їх дві. Для прокачки м'язів і для витяжки. Чим вони відрізняються? Основне, у цієї петлі немає підтримки затилочної кістки. І все навантаження буде лежати на щелепі, на оцій стропі. Тому її не можна використовувати для витяжки, бо ви будете вдавлювати собі, компресувати два суглоби, які з'єднують щелепу з черепом, потім ще їх лікувати. Це використовують, цю петлю використовують для прокачки м'язів і не використовують жорстку ну, мотузку для з'єднання, використовують резину. Ну, з навантаженням кожен вибирає собі. Ці петлі комплектуються в базовій комплектації до доски Євмінова. І, в принципі, він все там дуже толково розписав. Ця петля – це класична петля Глісона. Вона створена для витяжки всієї з'єднувальної тканини. Її особливість в тому, що в неї є підтримка затилочної кістки. І тепер головне, цю петлю не можна використовувати як цю, а цю як цю. Чому? Я вже сказав, що в цій петлі нема підтримки, і тут буде боляче, конкретно боляче. А в цій петлі теж буде боляче, якщо ви будете використовувати для силових вправ. Чому? Тому що тут основний принцип. Голова повинна стояти на місці статично, а рухатись повинно тільки тіло, або взагалі нічого не повинно рухатись. Якщо ви будете терти, вірніше рухати головою, то ви будете тертись всередині петлі лицем, обличчям, шкірою обличчя об петлю і натирати собі, робити натертості. Так, ці петлі, або принцип цих петель, використовували ще основоположники остеопатії. Зараз я вам покажу як, і ви зрозумієте основний принцип, як використовують ці петлі. Дуже проста штука. У основоположника остеопатії Ендрі Стіла, здається, постійно боліла голова. І він ліз в петлю. Тільки для того, щоб йому стало легше. Ліз отаким чином. Він спав на мотузці. Якраз це підтримка затилочної кістки, і він помітив, випадково поспав так, проснувся, хача, і болі всі пройшли. І почав використовувати це в своїй практиці. І це видозмінилося до петель Глісона, потім уже остеопати почали і терапевти так її використовувати. Тепер, знаючи, як використовувати цей девайс, можна довести себе до такого рівня навантаження, що ви будете висіти просто на шиї або як в тренажері, тренажері правило, просто не доторкаючись до підлоги.
Зразу так не можна робити, скажу вам, так не можна робити, бо повна сітка всіх, що такі дурні тільки так роблять. Але якщо ви доведетесь до такого стану з'єднувальної тканини, що вона буде настільки еластична і сильна, що ви зможете висіти, не доторкаючись до підлоги, то вам краще використовувати наші преміальні петлі, там зварні кільця, вони хоч не розійдуться під цим навантаженням, і преміальні матеріали е, в самій тканині. Ці петлі ми трошки зробили краще, ніж ті, що йдуть в базовій комплектації до доски Євмінова. Е, бавовняну тканину сюди вставили і зробили завужену оцю частину. Бо якщо її зберегти в такій ширині тридцять вісім міліметрів, вона при виконанні вправ буде давити на кадик. В принципі, на сьогодні все.